Британська імперія на рубежі 19-20 століть була наймогутнішою державою в історії людства. Її володіння простягались від Канади до Нової Зеландії, складали п'яту частину суші і були домом для кожного четвертого землянина. В цей час Британія пережила останній епізод свого територіального розширення. Проте у імперію вже в цей час проникали протиріччя, які згодом призвели до її розпаду. Ще всередині 17 століття Африка стала об'єктом уваги англійських колонізаторів, які в 1660 році заснували Королівську африканську компанію. Ця корпорація заснувала кілька торгівельних факторій на західному березі Африки, займалась пошуками і видобутком золота, торгівлею слоновими бивнями та работоргівлею, рентабельність якої в той час складала понад 400%. Через рік англійці захопили Гамбію, яка згодом стала одним з основних джерел рабів та арахісу для Британської імперії. Окрім жадібних работоргівців, в Британії існували й філантропи, які викупили в 1787 році територію узбережжя Сьєрра-Леоне та заснували в ній колонію Фрітаун для звільнених з рабства африканців. Наступною захопленою британцями африканською землею стала територія нідерландської Капської колонії, яку Британія окупувала в 1796 році. Бури, які були нащадками нідерландських та німецьких колоністів, складали більшість населення цієї колонії та були незадоволені британською анексією. Частина з них покинула Капську колонію та заснувала бурські республіки Трансвааль, Наталь та Оранжеву республіку. В 1821 році Британія на території узбережжя Гани заснувала колонію Золотого берега. Просування британців викликало збройний опір держави Ашанті, яка в ході перших англошантійських війн зуміла відстояти свою незалежність. Проте технологічна перевага британських військ принесла їм остаточну перемогу у 1894 році, після чого території переможеної держави Ашанті були включені до складу володінь Великої Британії. В другій половині 19 століття промисловий переворот дозволив Британії стати першою у світі індустріальною країною із відповідно найвищим показником експорту дорогих готових промислових товарів. Для такого динамічного розвитку країні потрібна була у великій кількості дешева сировина з заморських колоній. Суецький канал дозволяв британським кораблям майже вдвічі швидше допливати до Індії. Тому прагнення будь-якою ціною укріпити своє становище в своїй найприбутковішій колонії спонукали Британію до захоплення Єгипту. Для кращого контролю над цим шляхом британці окупували іще регіон північного Сомалі.
На Берлінській конференції 1884 року відбувся поділ території Африки провідними європейськими державами на сфери впливу. За Британією закріплювались території сучасних Кенії, Уганди, Судану, Південного Судану, Нігерії, більшості земель Південної Африканської Республіки, Ботсвани, Зімбабве, Замбії та Малаві. Британці швидко просувались у цих регіонах за рахунок вражаючої технологічної переваги своїх військ та політичної роздробленості місцевих племен, з якими колонізатори підписували нерівноправні договори та брали їх під свій протекторат добровільно-примусовим шляхом. З певними складнощами проходило завоювання Судану, де місцеві релігійні фанатики-махдисти чинили відчайдушний опір та здали свої останні позиції тільки у 1899 році. Особливо приваблювали торгівельну еліту Британії терени Південної Африки, де було виявлено значні поклади алмазів, платини і золота. Найфанатичнішим прихильником британського просування у ці землі був керівник прем'єр-міністр Капської колонії Сесіль Родс, у власності якого водночас перебували найбільші золотовидобувні компанії в Африці, котрі планували видобуток дорогоцінних металів і на новоприєднаних територіях. Британські війська швидко підкорили території сучасних Ботсвани, Замбії, Зімбабве та Малаві. Проте на шляху до їхнього цілковитого безапеляційного домінування у Південній Африці стояли маленькі, але горді бурські республіки. Подолати опір бурів Британії вдалося тільки у Другій англо-бурській війні, протягом якої британцям довелось задіяти 440-тисячне військо проти армії бурів, яка складалась переважно з ополчення та була в 5 разів малочисельнішою. В 1902 році бури зазнали поразки, а їхні держави Трансвааль та Республіка Оранжева були окуповані британцями. Після придушення повстання сипаїв владу британської Ост-Індської компанії над Індією було ліквідовано. Найцінніша колонія Британської імперії тепер управлялась напряму за допомогою чиновницького апарату на чолі з віце-королем британцем, міністрами-британцями та місцевими індійськими управлінцями на найнижчих щаблях влади. В колонії процвітав расизм. В армії чи державній службі індус не міг бути керівником над хоча б одним європейцем. Наприкінці 19 століття 96% вищого та середнього офіцерського складу в індійських військових частинах були європейцями. Британська Індія із населенням 211 мільйонів була на початку другої половини 19 століття найбільшим ринком для збуту британських товарів та закупівлі дешевої сировини.
З Індії в Британію та інші колонії постачались діаманти, ювелірні вироби, бавовна, чай, каучук, цінна деревина. Натомість колонія ставала місцем збуту промислових британських виробів від залізничних деталей та машин до англійських тканин фабричного виробництва. Британська еліта мала постійні побоювання стосовно можливого проникнення в Індію інших імперій. Особливу небезпеку британці вбачали у Російській імперії, котра з початку 19 століття розпочала загарбання Середньої Азії. Для протидії можливій російській загрозі британці здійснили три спроби захопити Афганістан. Перша англо-афганська війна завершилась цілковитим фіаско для британців, експедиційний корпус яких було цілковито знищено. Під час другої Британії вдалося захопити стратегічно важливі міста Кабул та Кандагар, посадити на афганський престол свого ставленика, приєднати до своїх володінь північний Белуджистан та добитись встановлення протекторату над цією непокірною країною. Проте через 2 роки після укладення договору афганці відмовились його виконувати. Під час третьої англійсько-афганської війни афганцям, незважаючи на захоплення противником південних провінцій та бомбардування британською авіацією, вдалося відстояти свою незалежність. Британська імперія прагнула протидіяти наступу та проникненню Російської імперії в Середземне море, тому після чергової російсько-турецької війни британці придбали в османів острів Кіпр. Ще раніше Британія закріпилась в Арабських Еміратах біля Ормузької протоки та в Омані, що значно посилило її позиції в Індійському океані. Військово-технологічна слабкість та економічна відсталість держав Південно-Східної Азії підштовхували імперіалістичні держави до захоплень цих нових ринків дешевої сировини та збуту для своїх промислових товарів. Іноді завоювання проводилось силами навіть одного озброєного корабля, як це трапилось з експедицією Джеймса Брука, який в 1841 році захопив територію Сураваку. В 1882 році британська компанія Північного Борнео стала володаркою територій сучасного малазійського штату Сабах. В 1886 році Бірма, охоплена династичними кризами та розкрадом армії, стала за підсумками Третьої англо-бірманської війни черговою жертвою британської експансії. Однією з найбільш бунтівних земель Британської імперії була Ірландія. Англійці, які повністю завоювали цей острів в XVI столітті, піддавали ірландців-католиків систематичним утискам. В складі Британії ірландці впродовж довгого часу були позбавлені права на власну освіту, свободу релігійного життя, земельні володіння та політичне представництво. Росту непримиренності ірландців з британським пануванням сприяв Великий голод, під час якого британська влада та англійські лендлорди своїми діями посприяли збільшенню жертв серед населення Ірландії.
Затримка британської влади із наданням Ірландії автономії у статусі домініону призвела до Великоднього повстання 1916 року ірландських націоналістів в Дубліні, Ашбурні та Голуеї. Незважаючи на програш у цьому бунті та подальші репресії, ірландці не здались і в 1919 році знову розпочали збройну боротьбу за власну незалежність. На цей раз населення Ірландії активніше долучилось до партизанської боротьби з британською армією, змусивши Британію в 1921 році піти на поступки та надати Ірландії статус самоуправного домініону. Однак, згідно раніше прийнятих британських законів та мирної ірландсько-британської угоди, шість графств Північної Ірландії, більшість з яких складали протестанти, залишались в складі Великої Британії. Перша світова війна, яка спалахнула між європейськими державами в 1914 році, не в останню чергу була спровокована зіткненням колоніальних інтересів Німеччини, Британії та Франції та їхнім намаганням перерозподілити сфери впливів у світі. В підсумку Німеччина зазнала дошкульної поразки та втратила всі свої заморські колонії, частина з яких відійшла Великій Британії. Так, британцям в Африці дістались німецька Південно-Західна Африка, сучасна Намібія, Танганьїка, сучасна Танзанія та західна частина Того. В Океанії, Австралії, тодішньому домініону Британії, відійшли Соломонові острови та північна частина Нової Гвінеї. Згідно результатів конференції Ліги націй в Сан-Ремо, за Британією юридично закріплювався мандат на управління колишніми територіями Османської імперії на Близькому Сході. До складу підмандатних британських земель увійшли території Палестини, Трансйорданії та Іраку, населення яких складало майже 7 мільйонів осіб. Більшість в цих теренах становили араби-суніти. Згідно прийнятих угод, Британія мала підготувати ці провінції до майбутнього самоуправління та зобов'язувалась не перешкоджати єврейській міграції в Палестину, що згодом спричинило загострення арабо-єврейських конфліктів на землі обітованій. Формування політичного націоналізму, наростання протиріч між місцевими елітами європейського походження в колоніях та центральною владою Великобританії спонукали останню шукати компроміс. Щоб не повторити ситуацію із бунтом 13 американських колоній, Британія вирішила надати своїм деяким територіям статус самоуправного домініону. В цьому статусі така країна ставала практично повністю самостійною, здобувала з часом всю повноту влади у внутрішній політиці, зберігаючи економічно-культурні та залишки політичних зв'язків з британською короною. Окрім того, всі потреби домініону фінансувались із його казни, що скасовувало витрати британського бюджету на утримування даної території.
Першим британським домініоном стала Канада, котра отримала такий статус у 1867 році. Потім з'явилися домініони Австралія, Нова Зеландія, Ньюфаундленд, Південно-Африканський Союз і Ірландія. В 1931 році британський парламент схвалив Вестмінстерський статут, згідно якого домініони отримували незалежність у своїй внутрішній та зовнішній політиці, проте зберігали з Британією активні економічні, культурні контакти та ставали країнами Британської співдружності націй, яку очолював британський монарх. З середини 19 століття по 1913 рік Британська імперія суттєво розширилась і на додачу до Ірландії, Канади, островів у Карибському морі, Белізу, Москітного берега, Британської Гвіани, Капської колонії, всієї Індії, Шрі-Ланки, узбережжя Бірми, Малайського півострова, Австралії та Нової Зеландії, в склад володінь були включені обширні землі в Африці, на територіях яких зараз розміщені Єгипет, Судан, Південний Судан, Сомалі, Кенія, Уганда, Замбія, Малаві, Зімбабве, Ботсвана, Південно-Африканська Республіка. Окрім того, до найбільшої держави світу були приєднані землі Оману, Арабські Емірати поблизу Ормузької протоки, вся Бірма та Північне Борнео. Після Першої світової війни Британія отримала від переможеної Німецької імперії території Танзанії, Західного Того та Намібії. Від переможеної Османської імперії – Палестину, Трансйорданію та Ірак. Проте на підкорених британцями землях розвивались національно-визвольні рухи, які боролись проти британської окупації їхніх земель. Першим успішним у ці роки національним повстанням проти Британської імперії стала війна ірландців за свободу своєї країни в 1919-1921 роках.